Кремль, незважаючи на падіння економіки Росії, продовжує фінансувати інформаційні пропагандистські ресурси, такі як Раплі та Russia Today, та фінансово підтримувати праворадикальні рухи в Європі. Французька крайньо права партія «Національний фронт» визнала, що отримала багатомільйонну позику від російського банку. Про зростання зв'язків Кремля та крайньоправих рухів з крайньоправими рухами у Європі повідомляють і експерти, розповідає Богдан Цюпин.
Франція зобов'язалася збудувати для Росії два вертольотоносці, але тепер Париж оголосив, що дії Москви в Україні перешкоджають виконанню контракту. А праворадикальна партія «Національний фронт», одна з найпотужніших політичних сил Франції, веде кампанію за те, щоб Росія кораблі таки отримала.
Our position uh, is to uh,
Ми стоїмо на тому, щоб захищати нашу промисловість і захищати своє право торгувати з будь-якою країною, з якою нам захочеться.
Лідер Національного фронту Марін Ле Пен часто гостює у Москві. Цього тижня вона визнала, що її партія отримала одинадцять мільйонів доларів позики від першого чесько-російського банку, який має російських власників. Лондонський політолог Ніл Барнетт каже, що підтримка крайньо правих партій, які виступають проти Євросоюзу, стала частиною стратегії Кремля.
To divide European countries from each other, governments from each other, to spread division within the European Union, uh, but also more broadly to uh, divide Europe from the U S.
Щоб розділити європейські країни, щоб вбити клин між урядами, посилювати розкол в Є С, але також щоб послабити зв'язки між Євросоюзом і США. Одним зі способів домогтися цього є підтримка радикальних політичних сил, які можуть прийти до влади в одній з європейських держав.
Uh, having radical political forces uh, potentially forming governments in major E U states uh, is a major contribution towards that.
Цього місяця, коли проросійські сили у східній Україні оголосили вибори, кілька екстремістських партій у Європі погодилися поїхати у контрольований сепаратистами регіон у якості спостерігачів. Міжнародна спільнота назвала незаконними ці вибори, але сепаратисти за допомогою цих іноземних друзів Росії намагалися вибори легалізувати.
What we can see from the lists of election observers that the Russians brought in in Crimea and a couple of weeks ago in Donetsk, and Luhansk, is that there are
У списку іноземних спостерігачів, яких росіяни привезли спочатку в Крим, а потім у Донецьк і Луганськ, видно цілий набір правих європейських рухів, які відкрито підтримують Росію.
Серед них праворадикальна угорська партія «Йоббік». Її представники закликають створити спеціальні табори для циганського населення і вважають, що євреї становлять загрозу національній безпеці. Також у тому наборі італійська «Форца Італія», болгарська «Атака» і Комуністична партія Греції. Цілком імовірно, що деякі з них фінансовані з Росії.
This is really an intelligence matter, so uh, payments that have been happening will have been happening generally covertly.
Це вже справа розвідки. Грошові операції відбуваються приховано і через підставну сторону.
За допомогою своїх праворадикальних союзників у Європі Москва намагається добитися пом'якшення економічних санкцій, накладених у зв'язку з ситуацією в Україні, кажуть оглядачі. Міністерство фінансів у Москві заявило, що через західні санкції та у зв'язку з падінням цін на нафту Росія за рік може втратити сто сорок мільярдів доларів. Втім, публічно президент Путін використовує економічні труднощі, аби ще більше розпалити серед росіян антизахідні настрої.
Anti-Americanism is something that's been given.
Антиамериканська риторика лунає нестримно.
Rein. Um, some people who are in opposition now risk being classed as traitors.
Представники опозиції опинилися у становищі, коли їх можуть назвати зрадниками.
Um, societies in some sense is on a total footing.
До певної міри населенню насаджують ментальність війни.
Наразі протистояння із Заходом риторичне і економічне, але фахівці вважають, що Росія продовжує співпрацювати з праворадикалами та шукає можливість за їх допомогою скористатися політичною нестабільністю у Європі. Богдан Цюпин, Голос Америки.